Швидка допомога.
Третя амбулаторно, третя.
Щодоби в Івано-Франківську до швидкої медичної допомоги звертаються від двохсот до чотирьохсот осіб. Основне завдання медиків – надання екстреної допомоги у випадках, що загрожують життю. Однак зазвичай городяни звертаються із проблемами, які можна вирішити самостійно або ж запобігти їм систематичним відвідуванням сімейного лікаря. Це ускладнює роботу невідкладної медичної допомоги, зокрема, затягує час прибуття на виклик, який має становити десять хвилин.
шістдесят-сімдесят відсотків викликів, які сьогодні існують, це виклики не екстрені. До них відноситься температура, до них відноситься погіршення самопочуття, до них відноситься гіпертонічний криз. На превеликий жаль, навіть згідно нормативних документів, сюди відносяться і розлади, скажімо, такої як мови, розлади свідомості, що часто пов'язано з так званим ішемічним або геморагічним інсультом. І десь ми не зовсім як медики навіть поділяємо тут поділ, цей умовний поділ цих викликів.
Варто пам'ятати, що вдень швидку невідкладну допомогу надає будь-яка територіальна поліклініка. Але, за словами головного лікаря, часто люди викликають швидку, аби отримати безкоштовні ліки або аби використати карету невідкладної допомоги як засіб транспортування до медичного закладу. Тим часом лікар так званої лінійної бригади ділиться, навіть за симптомами неможливо передбачити точно, чи потрібно медикам виїжджати на виклик.
Ми виконуємо функцію сімейного лікаря, невідкладну допомогу, швидка допомога, екстрена. Буває так, що їдемо, вроді погано, ну погано, погано, а людина помирає. Або наоборот, поступає виклик, людина помирає, люди ж не знають, а в неї просто невроз. Знаєте, тут важко розібратися також, що то на місці треба бачити все це.
Думки мешканців Івано-Франківська у цьому питанні розходяться.
Я колись визивав, то в мене жінка мала дві позаматкові, що я мусив визивати, там апендицит, знаєте. Ну, а коли щось таке не, не важке, я думаю, що можна самому добратися.
Не варто так відділяти екстрене, не екстрене. Якщо це дитина і переживаєш за її здоров'я, то добре, аби вони їхали на всі випадки. І ще й вчасно.
У нас випадок був, у дитини було запалення, а швидка їхала чотири години. Чи як, з якої сторони глянути на це питання, бо деколи точно можна справитися, але сам боїшся в декотрих питаннях і справлятися, чи воно вийде так, чи воно не вийде. Отак як взяти діти, ми за них ми переживаємо і навіть із-за маленької дрібнички, і ми хочемо, щоб та швидка приїхала.
Щоб якнайрідше звертатися до швидкої допомоги, медики радять дбати про своє здоров'я щодня. А при виклику сто три пам'ятати, час, витрачений лікарями на недоречні виїзди, може вартувати комусь життя.